Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам китайський гороскоп на 2024 рік Зеленого дракону. Коза у рік дракону. Коза у 24-му році Зеленого дракона буде тверезо оцінювати ситуацію, свої проблеми, ніж у попередні 2 роки. Кількість суперечок і труднощів на рік Зеленого дракона у кози зменшиться, успіх у грошах буде посереднім. Тому козі бажано не складати плани на весь рік, не брати зобов'язання, які б обмежили її у часі та прийнятті самостійних рішень, бо у складних обставинах їй краще діяти оперативно, вносити потрібні зміни, не втрачаючи час на узгодження. Хоча через самостійно прийняті рішення та дії у кози будуть сварки з партнерами, друзями та рідними людьми, та вона зможе відновити мир та гармонію у стосунках, її не спіткають великі біди. Козі буде важко накопичити гроші в цьому році, та вона зможе вийти сухою з води з фінансових проблем, якщо не буде ризикувати і не буде вносити кардинальні зміни у свою діяльність, творчість та навчання. У 2024 році Зеленого дракона козі не слід розпочинати будівництво чи ремонт, вносити зміни у свій будинок. На цьому я закінчую. Спасибі вам за увагу. Бажаю вам у 2024 році всього найкращого, щастя та здоров'я. До побачення, дорогі друзі!